Розквітай, моя країна, Золотись колосся, щоб народу в нашім домі ще краще жилося. За свободу України ми на смерть стояли, вороги на наші землі, щоб не зазіхали, вороги на наші землі, щоб не зазіхали.
День Європи для України – це символ єднання з європейськими народами. Сьогодні єднання є важливе, як ніколи. І в непрості часи у світі ми чітко відчуваємо підтримку європейських країн, європейських народів. Це свято у черговий раз нагадує нам, що Європа починається не за кордоном України, вона починається в серці кожного українця.
Я прокидаюсь вранці думкою єдиною, щоб ви щасливо виросли сини, щоб ти жила, моя чарівна Україна, і у Європі чорнобривці розцвіли. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм одній весні. Я хочу, щоб Посміхалась мати і сяяли волошки на полях. Ми будем з гордістю світанки зустрічати і рушниками разом вистелемо шлях. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні. Європа і Україна, ми разом, одна родина, співаєм одні пісні, радієм, одній весні.
Зв'язки між Україною та Європейським Союзом вимірюються століттями. І Є С, і Україна прагнуть розвитку тісного та взаємовигодного партнерства. Це результат багаторічної інтеграційної діяльності. Євроінтеграція – це двигун реформ в Україні для розвитку торгівлі, транспорту, енергетики. Євроінтеграція – це краще життя і спільні цінності, свобода, демократія, повага до прав людини, верховенства права і її інтересів всіх учасників країн Є С.
До Європейського Союзу входить двадцять сім могутніх держав. Символом досконалості, повноти і єдності є прапор Європи. На прапорі зображено дванадцять золотих зірок, які символізують солідарність і гармонію між народами. Українці ми щирі, європейські ми діти. Нас єднає у мирі європейська сім'я. Будьмо дружні, щасливі, на добро всі багаті, щоб у кожне віконце доля радість несла. Україна – це Європа, світ давно не визнає, де не буде злих рашистів, все нам сили додає, де не буде вбивців клятих, їх в Європу не візьмуть. Зе Се У їх так завзято, всіх на порох розітруть. Європейська ми держава, нас підтримує весь світ, за нас шириться скрізь слава, бо лягає ненька цвіт. Світ дізнався про країну, про незламність і сильний дух, чують мову солов'їну, яка ріже вбивцям слух. У нас цінності високі, і честь, і совість, і мораль. Нам потрібна воля й спокій, та війна у нас, на жаль. У Європі Україна, європейське нам близьке, європейська ми родина, все рашистське нам гидке.
Україна – молода суверенна держава, прагне переосмислити світовий досвід. Попереду чекає велика робота, яка вимагає від нас об'єднання зусиль, політичної волі, високого професіоналізму і відповідальності. Тож давайте ми з вами своїми вчинками будемо дотримуватись всіх понять і стверджувати, що ми європейці, а Україна – європейська держава. Україна бажає стати повноправним мешканцем європейського дому. Справедливо вважає, що має на це право і своєю історією, і географічним розташуванням, і тим внеском, який наш народ зробив у континентальну справу впродовж багатьох віків свого існування та боротьби. Розвиток України був і залишається нерозривно пов'язаний із розвитком європейської спільноти.
День Європи для українців – це особливий день. Ще з давніх давен Україна є повноправною та невід'ємною частиною цивілізованої європейської спільноти, дружньої родини, об'єднаної, об'єднаної прогресивними демократичними поглядами. Цей день є чудова нагода вкотре засвідчити прагнення України жити у мирі та злагоді, будувати своє майбутнє в колі країн об'єднаної Європи.
Коли наші крила ламають, коли вже нема більше сил, коли наші хлопці вмирають, закрила ти нам небосхил. Могутнім щитом захистила жінок і дітей від біди. Ти їх біля серця пригріла від лютого болю війни. Україна, Європа навіки разом. Буде нам з тобою дороговказом. Україна, Європа серця єднає. Україна переможе, ворога здолає. Вкраїнські відболені рани ти взяла в обійми свої, сховала від грому й бурану, поки нас ведуться бої. Дітей і жінок захистила, в домівку свою прийняла. Гостинно ти серце відкрила, на крилах нам мир принесла. Україна, Європа навіки разом. Буде нам з тобою дороговказом. Україна, Європа серця єднає. Україна переможе, ворога здолає. Україна, Європа навіки разом. Буде нам з тобою дороговказом. Україна, Європа серця єднає. Україна переможе, ворога здолає. Україна, Європа навіки Разом буде нам з тобою дороговказом. Україна, Європа, серця єднає. Україна переможе, ворога здолає.
Наше європейське коріння – це давні демократичні традиції, Магдебурзьке право в українських містах та Конституція Пилипа Орлика, філософія Сковороди та перші академії Відродження та десантський рух, революція на граніті та революція гідності. Політично, історично і культурно Україна належить до європейської родини. Попри повномасштабну війну, з якою бореться народ України, ми продовжуємо реформувати та зміцнювати нашу державу. Саме тому дев'ятого травня ми разом з країнами Є С святкуємо День Європи з вірою в перемогу над силами, що прагнуть знищити нашу спільну свободу. Україна і Є С разом будуємо нову сильну Європу.